Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожного суботнього ранку о десятій годині ви маєте змогу знайомитись з однією книгою чудового оновленого фонду нашої бібліотеки, що знаходиться у смарт-просторі. Завітайте, не пожалкуєте.
Джоанн Харріс «Ожинове вино». Це незрівнянний роман про почуття і чуттєвість, про вина і вино, про правду і дружбу. Чарівна історія з життя головного героя Джея, який у міру розвитку сюжету проводить паралелі між своєю молодістю та зрілістю. Вино здатне творити чудеса та нові світи. Джей – письменник, який знаходиться в депресії і не пише. Одного разу він знаходить шість пляшок домашнього вина, які дивом збереглися з часів його дитинства, про яке Джей згадує з гострою ностальгією, насолодою та гіркотою. Дивакуватий старий садівник, який назавжди перевернув життя Джея, а потім зник без сліду, створив вино, яке перевертає життя. Пошук себе, свого місця в світі, свого втраченого таланту жене Джея геть із Лондона до Франції, де він знаходить те, що, здавалося, було навіки втрачено. З роману ми дізнаємося історії людини, яка змогла через роки зрозуміти, що таке щастя і чого вона хоче насправді. Книга ідеально підходить для розслаблення завдяки затишній атмосфері. Невимушений стиль авторки заворожує, захоплює з першої до останньої сторінки.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.